І цей ранок ми розпочинаємо зі спілкування із Кирилом Сазоновим, політологом, добровольцем підрозділу «Грім». Пане Кирило, вітаємо вас в прямому ефірі.
Вітаю, радий вас бачити.
Пане Кирило, вітаємо. Давайте розпочнемо з такої міжнародної панорами, якщо можна так сказати. Вчора було дуже багато новин, пов'язаних саме з нашими союзниками. І спочатку в Євросоюзі заявили, Жозеп Борель, відповідальний за міжнародну політику в ЄС, заявив про те, що все більше країн Європейського Союзу починають знімати заборони Україні бити західною зброєю по території Росії. Потім на прес-конференцію ввечері вийшов президент Франції Еммануель Макрон. Він навіть мапу з собою приніс на прес-конференцію, показував журналістам ситуацію на фронті, російські бази, з яких ведуться обстріли ракетні території України, і сказав, що Франція виступає за те, щоб Україні дозволити бити по російській території, але він зробив таке уточнення, що лише по військових базах, з яких ведуться обстріли ракетні. От як на фронті сприйняли цю новину і чому, на вашу думку, Макрона така вибірка, що бити можна західною зброєю лише по базах військових, звідки ведуться ракетні обстріли України?
Звісно, військові підтримують це, бо ми про це казали завжди, що неможливо збити КАБ, який летить на місто, який летить на Харків, на Чугуїв, на Костянтинівку вчора 4 каби кинули. Неможливо спинити КАБ, який летить на Часів Яр, який ми боронимо. Це майже неможливо. ППО не працює. По Харкову кидають ракети С-300. Вони у повітрі знаходяться настільки мало часу, бо це дуже поруч, що їх теж майже неможливо зупинити. Тобто бити треба по базах, по пускових установках. Як вилітають ці ракети, наближається ця установка до кордону України, може вдарити по Харкову, її треба знищити. Авіабаза. Збити літак важко. Хлопці тут поруч, 110-й вже назбивали багато, але все ж таки літак у повітрі – це важко. Ракета у повітрі – це важко. Нанести, завдати удар по складу цих ракет, по аеродрому, де базуються ці літаки, злітають. Все це вирішення проблеми. Військові давно наполягають на тому, що бити саме так. Ну це розумно, це тактика, це дасть результат. І Росія завдає ударів саме з аеродромів і з місць, де пускають ракети зі своєї території. Нащо грати у цей теніс? Нам дозволяють захищатися. Ну це як Усик з Ф'юріком б'ється, а Усик кажуть, тільки в жодному разі не бий його по голові. Або бий тільки лівою рукою. Або ти маєш захищатися тільки тоді, коли він тебе б'є. Все, його бити не можна. Ну так не виграють війни. Тому ми, звісно, дуже позитивно це сприймаємо. Так і треба працювати. І сподіваюся, що це питання буде вирішено, бо і фон Расмуссен вже про це каже, і Макрон про це каже, і президенти, лідери деяких країн про це кажуть. Щодо військових цілей, ну то добре, то спочатку нам забороняли взагалі, спочатку нам не давали цієї зброї, Потім забороняли бити взагалі по території. Зараз заборонять бити по інших об'єктах, крім військових. Насправді ми ж не б'ємо по житлових кварталах. Нема таких цілей. Ми б'ємо або по НПЗ, по інфраструктурі нафтопереробній, або по військових об'єктах. Добре, ці ракети полетять по військових об'єктах, дрони по НПЗ. Потім дозволять ракетами бити по НПЗ.
Пане Кирило, я би хотіла уточнити це запитання, бо виходить так, що Макрон запропонував якийсь такий компромісний варіант, не просто бити по російських військових об'єктах на свій розсуд, а бити саме по тих, звідки наносяться удари. Чи таке компромісне рішення теж, ви вважаєте, було б ефективне для Збройних сил України?
В математиці є такий метод простіших ітерацій, називається, поступового наближення до того, що тобі потрібно, до потрібного результату. Я ж кажу, зараз по військових об'єктах, які становлять для нас загрозу, з яких літають ракети та літаки, потім трошки більше, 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 і вийдемо на необхідний нам результат.
Пане Кирило, а як ви могли би, можливо, теж читали, чули, бачили повідомлення німецького видання «Більд» про те, що Україні західні союзники надавали сили ППО, ну ті ж самі «Петріоти», для оборони свого неба, але не для збиття цими системами російських літаків. І отам приводиться один із випадків, коли Україна застосувала «Петріот» саме по такій цілі, не ракеті, а російському літаку, і нібито в Київ почалися гнівні дзвінки з Берліна, з Вашингтона, мовляв, ми вам цього не дозволяли. Як, на вашу думку, аналізуючи вже, по суті, третій рік війни, широкомасштабного вторгнення, як, на вашу думку, окреслюються ці умовні червоні лінії для України союзниками?
Звісно, це біль з посиланням на якесь джерело, тому довіряти 100% я би не став. Але чи могло таке бути? Так, звісно, могло. Ми ж бачимо, що Захід дуже-дуже боїться і дуже поступово позбавляється цього страху цих вигаданих червоних ліній. Ми вже скільки раз їх пересикали, і я писав, казав про це, що ми чергову червону лінію перетнули російську. І що? Нічого, спробуйте з нами, це взагалі не страшно, це весело. Ти перетнув червону лінію, вона стала, як ми жартуємо, коричневою. А Захід дуже-дуже обережно став. Оце не треба, це ескалація, це приведе до великої війни. Да йде вже велика війна. Ми ж це бачимо. Неможливо всидіти на двох стільцях. З Росією треба воювати, треба максимально допомагати Україні бити по Росії, бо інакше велика війна прийде і до Германії, до Німеччини. Вони цього, мені здається, ще досі багато хто не розуміє. Їм здається, що конфлікт суто між Україною та Росією, і він так і завершиться. Але конфлікт між цивілізованими країнами, між Заходом, та союзом країн диктаторських. Це Росія, Іран, Північна Корея за підтримкою Китая. Велика, велика війна вже триває, з цим нічого не поробиш.
Пане Кирило, а якщо говорити знов-таки про історію, що Україна таки застосовувала патріоти не лише на своїй території, а умовно по території Росії або російському літаку, як ви думаєте, який це міг бути відомий випадок?
Важко сказати, бо всі російські літаки, які кидають каби, які летять по ракети, які летять по Києву, каби, які летять по Харкову, які летять по Констахі, по Покровську, по нас, літаки не залітають на нашу територію ворожі.
Угу.
Вони випускають їх або над Донецьком, або над Білгородщиною, або ще далі. Вони не наближаються до повітряного простору України. Неможливо збити літак з ракетою чи з кабом нашими системами ППО, тому що він не заходить в наше воздушне пространство. Їх треба збивати на територію Росії, інакше це не працює.
Пане Кирило, я коли говорив про міжнародну панораму, ще забув згадати Чехію. Вчора сталася новина про те, що чехи все ж таки зібрали оцей 1 мільярд і 600 мільйонів доларів чи то євро умовних одиниць для купівлі снарядів для України. І в цій новині йшла така примітка, що уже постачання цих снарядів можливе до Збройних сил України з червня цього року. Тобто потрібно от іще трохи почекати, і снаряди від чеської ініціативи підуть. В той же час минулого тижня ми читали аналітику британського видання Sky News, яка ґрунтувалася на дослідженні консалтингової компанії про виробництво снарядів в Російській Федерації. І ті прийшли до висновку, що там втричі швидше росіяни виробляють снаряди, ніж це роблять західні союзники. Тому тут запитання, от що стоїть на кону в цій гонці виробництва снарядів?
Стоїть на кону безпека та демократія у Європі. Третя світова війна, яку можна зараз купірувати ось на цій стадії, придушити Росію. Якщо далі Захід буде так повільно рухатись, то це буде погано. Насправді Чехія дуже гарна ініціатива, і ми вдячні президенту чешському Петру Павлу. Ну, ми як військові дуже його цінуємо за те, що він сам бойовий генерал, і він розуміє, що потрібно Україні якнайбільше снарядів, якнайшвидше. Але гроші збирали багато країн, ми це теж розуміємо. Але з іншого боку, та ж сама Чехія та Бельгія, на жаль, послаблюють санкції щодо російської металургії. Це погано. І олігарх Лісін зараз заробляє мільярди на Заході, і ці мільярди витрачаються на війну проти України, але ми розуміємо, що і проти Заходу. З цим теж треба щось робити. Дуже важливу угоду вчора підписали з Бельгією та Португалією.
Теж там два наших інтереси закладено. Перший – гроші і допомога зараз, і допомога в перспективі. Бо ми, вже рожеві окуляри ми зняли, ми вже не довірливі люди, ми розуміємо все, що єдиною гарантією стабільною, ми ж зараз кажемо про гарантії безпеки України в контексті формули миру, в контексті саміту у Швейцарії, справжньою гарантією 100% безпеки України є Збройні Сили України та народ, який їх підтримує. Все, ми в цьому пересвідчились. Тому те, що Бельгія буде вводити, допомагати нам зброєю, і Португалія, і те, що Бельгія обов'язується там в контексті цієї групи Расмуссен Єрмак вводити нові санкції, це теж важливо. І я сподіваюся, що металургію це теж затроне якось. Тобто, загалом треба працювати, і міжнародна політика дуже важлива. Мені здається, що ми даємо аргументи дипломатам, тримаючи фронт, завдаючи ударів по Росії, а зараз основне навантаження йде на дипломатів. Вони мають наших союзників мобілізувати по максимуму, щоб придушити економічну Росію і щоб на цьому саміті формули миру ми отримали таку масовану міжнародну підтримку разом тиснути на Росію, бо це біда для всієї Європи і не тільки Європи.
Пане Кирило, знов-таки повертаючись до Бельгії і до теми невикористання зброї по території Росії, напередодні, коли пан Зеленський оглядав ці літаки, які мають вже з'явитися перші з них в Україні у 2024 році, там було знову підкреслено для закордонної преси, для місцевої бельгійської преси, що Україна погодилась на умови отримання літаків F-16, так само використовуючи тільки на своїй суверенній території, мається на увазі на кордонах України в межах 91-го року. Але разом з тим, наскільки все-таки поява навіть за таких умов літаків F-16 змінить ситуацію на фронті?
Ну, пані Марічко, ми з вами на початку про це казали, що ці умови, я сподіваюся, будуть змінюватись потрохи. Дайте нам літаки, а потім будемо розмовляти. Це дуже добре. Літаки важливі, тому що, я ж кажу, ППО не збиває ракети, не збиває літаки, які запускають ракети і каби над територією Росії. Тому їх можуть знищувати тільки винищувачі або завдавати ракетного удару по базах. Наразі це буде заборонено, але далі подивимось. Далі подивимось, які будуть результати безпекової формули, яка буде формула мира, які гарантії безпеки. Можливо, цю можливість нам і дадуть. Це буде дуже-дуже гарно. Я сподіваюся, що це буде все змінюватись потроху. Потроху ми чогось досягнемо. Тому так, це обмеження, да, погане, але ми бачимо реакцію Макрона, про яку ми теж розмовляли. Сподіваюся, що це все це буде змінюватись.
Але тут ще цікавий момент, якщо подивитися на географію України і ті окреслені кордони 91-го року, то так виходить, що ми, от якщо зараз уявити цю тимчасово окуповані навіть території, от ви кажете, що над Донецьком іноді та пролітають російські літаки, які запускають звідти каби.
Постійно.
От ми зараз ви згадали Костянтинівку, був жахливе влучання цієї ночі кабу по житловому будинку, росіяни вцілили.
Якщо подивитися на географію, то виходить так, що от південніше, оцей фронт Запоріжжя, Крим, Херсон, це якраз та територія, де можна повністю, виходить, нейтралізувати росіян в небі.
Зараз саме так і виглядає. Тобто працювати по російській території, збивати над Росією літаки актуально зараз найперше для Харківщини і, можливо, для Сумщини буде. А тут у нас так, над Донецьком випускають всі ці каби, всі ці ракети, навіть які йдуть далі на територію України, вони виходять над Донецьком. Це формальна територія України, і ми можемо там працювати вже зараз, навіть цими обмеженнями. Це стосується і Запорізького напрямку, це стосується і Криму. Там ми працюємо спокійно взагалі. Це нам дозволяють. І насправді ці вибухи, пам'ятаєте, минулої ночі, позаминулої, у Луганську, у Моспіна, Україна точково, дуже хірургічно, методично знищує систему ППО Росії. І зараз вже та система ППО, яка є у Ростові, вона не прикриває ані Росію, ані тим паче тимчасово окуповану Донецьку і Луганську частину областей. І там же наші ракети будуть працювати не поспішаючи, спокійно, дуже точно, влучно, тому що ППО там не буде. Ми бачите, що ми їх винищуємо скрізь.
Пане Кирило, давайте перейдемо ще до внутрішнього обговорення. Вчора міністр оборони України Рустем Умєров дав інтерв'ю дуже розширене міжнародній агенції новин Reuters. І одна із тез, яка прозвучала з вуст пана Умєрова, це про те, що росіяни готуються, давайте так, щоб я не нашкодив, потрібно знайти цю цитату, відкрити новий фронт на півночі України. Вони собі ставлять за мету. Це як ви оцінюєте з огляду, як ви взагалі оцінюєте спроможності росіян відкрити цей фронт на півночі України з огляду на те, як вони намагалися прорватися на цьому кордоні російсько-українському в Харківській області?
Ну, ви бачите, що на Харківщині вони свої мети не досягли. Ми бачимо це. Вони сподівалися швидко зайти на Вовчанськ, захопити цілий плацдарм і становити загрозу Харкову, загрозу логістиці, загрозу Куп'янську. Таким чином, щоб туди перекидали резерви українські, не тільки стратегічні резерви, які в нас є десь, а з інших напрямків. Але вийшло так, що вони сточили при наступі свої підрозділи настільки, що і Вовчанськ не зайняли, все, що хотіли, не зайняли, загрози Харкову немає, а вони мусять перекидати вже свої резерви туди, з інших ділянок фронту, щоб якось продовжувати тиснути. Що стосується можливості наступу з півночі, будь то Сумщина, Харківщина, для цього треба справді сконцентрувати великі війська. Якщо пан Умеров, міністр, каже про 300 тисяч, так, це дуже потужна сила, це дуже велика загроза. 300 тисяч або, ну, вони мають, це ж не просто зібрати 300 тисяч по Росії, наловити хлопців, там привезти їх. Їх треба вдягнути, взути, екіпірувати, їх треба годувати, поїти водою, взути їх треба по розміру, бо інакше вони постирають ноги і не зможуть ходити. Це на фронті взагалі не смішно, це Вирок. Їх треба десь селіти так, ну, розміщувати так, щоб туди не прилетів Хаймарс і накрив усіх разом. Їм потрібна техніка, їм потрібно паливо, харчі, їм потрібна система ППО для захисту від наших ракет, їм потрібні реби для захисту від наших дронів, бо інакше це все просто мішені в тирі. І сконцентрувати таку групіровку з такою кількістю техніки, з усім і забезпечувати їх всім необхідним, це така логістика, це такий процес, він надважкий і він дуже помітний. Це не зробиш швидко і не зробиш непомітно. Наша розвідка буде все це бачити майже онлайн. І в цьому контексті знов нанесення, завдати ударів по території Росії по військових цілях дуже і дуже важливо.
Пане Кирило, дуже вам дякуємо. Кирило Сазонов, політолог, доброволець підрозділу «Грім», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.